Your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up, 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 hands up.
Друзі, всіх вітаю з епіцентру на Чабанах, де епіцентр та Національний олімпійський комітет України влаштував справжнє свято спорту. За моєю спиною знаходиться локація найкращої спортивної школи України зі стрибків у воду LIKO Diving School.
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up in the air. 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 Put your hands up, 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 hands up.
Більше ніж сорок спортсменів, майже п'ятдесят спортсменів сьогодні представляли нашу школу і демонстрували свої навички та вміння з гімнастики, акробатики та інших напрямків підготовки, які є, до речі, у нас розписані тут. Сім видів спорту. І ось зараз просто маленькі українці, кому подобається вид спорту, пробують свої навички та вміння на надувній дорожці. Будь ласка, записуйтесь і ви, приводьте своїх дітей на пробне заняття. Воно безкоштовне.
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena.